Номер 95-й, другий голкіпер, номер 17-й Олександр Холін, він же і капітан колективу, номер 6-й Станіслав Жеріков, 44-й Андрій Анцибор, номер 10-й Віталій Василиненко, Олександр Холін, Тех Юнайтед, Страж зі старту. Артем Горілий, другий номер, а зараз біля його воріт момент, перекатом Горілого прибрано, передача під удар, пробиває, апеляції про руку Макс. Що зараз видаватимуть зі штрафного ж Станіслав прострілюватиме і завершує технічно п'ятою зараз Руслан Горовий. М'яча відправляє у ворота. МЛПК відкриває рахунок. Василиненко. Анцибор. Анцибор відпасує для Веремійчука. Топал перед ним. Іван Веремійчук. Удар. Для МЛП готує розіграш кутового. Анцибор на праву ногу. Веремійчук прострілює. Захищається Пісицький, але ось тут м'яч підскочив до Грищенка, і він оформлює 2-0 на користь МЛПК. Сьома хвилина. Грищенко. Є опонент, це Якімов. Грищенко продовжує. Василиненко вступає. Зінчук. Поперечний пас для Івана Веремійчука. Веремійчук. Веремійчук. Ривок правіше і прострілює. Нюк на Якімова. Праворуч Ілля. Зінчук. Якімов закине для Дениса. Митник приймає, а наступним знову пробиватиме. Тримає ще, є удар, влучає в суперника. Чим завершиться? Зінчук! Гол! 2-1. Затримуються технарі у фінальній третині, але вони доводять до друзів. Митнику в десятці Тех. Тут проходить пас до Жерікова. Жеріков вже через боротьбу зможе заволодіти, але Баташов залишається. Баташов з лівої шостий номер. Горовий! І ще один гол від нього. 3-1. Жеріков точне прострільне рішення. Із кутової.
Реалізував Грищенко і оформив 2-0. Далі Максим Зінчук добив за 3 хвилини. Руслан Горовий оформив дубль. Тут, друзі, порушення правил, жовта для Технаря. Олександр Середа просить партнера і одержує м'яча. Руслан Горовий намагається П'ясецький боротися. Горовий продовжив момент удар. Скидає Новік. Горовий. І ще один гол. 26-та хвилина. Руслан Горовий знову з меж чужої штрафної площі вражає кут ближній. М'яча і відправити, ну, ближній кут. Дивимося, що відразу кілька гравців. Зараз забиває Тех Юнайтед. Друзі, із гострого кута низом забиває Максим Зінчук. Відбувся ось цей вихід за бокову. Зараз перехоплення від Дениса. Його руками затримує Руслан Горовий. І, друзі, жовта картка для 22-го номера. По сигналу для Василиненка. Зараз Веремійчук. Горовий забирає Степанюк. І Денис Митник для Ігоря Степанюка. Степанюк вирізає, пройшла передача. Холін. Анцибор. Андрій Анцибор продовжує рухатися у бік правого флангу. Скидає для Василиненка. Віталій Василиненко залишається з м'ячем. Тут Жеріков просувається між кількох. Веремійчук одержує, влітає. Влітає. П'ятий гол у ворота Тех Юнайтед. 5-2. 36-та хвилина. І Тесля викотив. Якімов не вдалося пробити. А далі, а далі. Боляче тут. Владислав П'ясецький влітає в Олександра Холіна. То його оговтується. Жеріков зі штрафного. Жеріков низом є завершення в один дотик. Спокійно. І Віталій Василиненко цей момент вирішує. Забито ще один гол. Взяття воріт номер 6 від МЛП 6-2. І трохи більше 20 секунд чистого часу до завершення. Друзі, вгадайте, хто асистував. А зараз ще один м'яч. 7-2. Асистував, звісно, <laughs> Жеріков. Пентатрик у нього сьогодні з результативних передач.
13 секунд чистого часу. Іван Веремійчук забиває. Технарі тим часом підходять із своїм взяттям воріт. За 5 секунд після голу Івана Веремійчука. Ігор Степанюк для Тех Юнайтед, друзі. Третє взяття воріт від колективу Владислава П'ясецького в звітній матчі. Що ж, MLP Co виграє в п'яте поспіль.